Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо українську ігру Backwoods від українського розробника. Це ігра е, симулятор виживання у лісі з можливістю е, крафту та будування. Як бачите, будиночок я собі вже побудував. Ось. Будівництво тут досить простеньке. Ви можете також е, ставити декорації, можете робити свою маленьку спальню кімнату з ліжком. Можна поставити ось такий от камін. Дуже круто виглядає. Графіка тут дуже хороша, мені подобається. По крафті є робочі станції крафтові, різні верстаки, де ви можете шити собі одяг. Ось. Можете крафтити різні інструменти, зброю, броню. Можете також ремонтувати їх. І є можливість готувати собі їжу. Ось. Так. В цій грі також є боси. Зараз ми вам їх покажемо. Один знаходиться ось тут, вверху карти. Так, прибігли ми до боса. Тут ми зберігаємось. Зараз ви зрозумієте чому. Ось сюрприз. Я перший раз, коли сюди прибіг, теж здивувався, що тут е- зразу закривається прохід. Я тут ще не був, не бігав. Ну, тут можна фармити вугілля, метал. Така цікава досить музика. Атмосферна. Так, боса ми нині бити не будемо. Ми чисто подивимось, який він. Виглядає дуже круто. Так, давайте ми підемо подивимось на другого боса. Прибігли ми до наступного боса. Він знаходиться в цій долині. Зараз вам я його покажу. Тут дуже атмосферненько. Вбивати також ми його не будемо. Ось він. Король павук. Подивимось, як він виглядає. Б'є боляче.
Так. Окрім боса, е, в цій грі також є е, дикі тварини. Е, це вовки і кабани, якщо я не помиляюсь. Вони е, теж не, не дуже сильні. Їх досить просто вбивати. Так, ось такі у нас є кабанчики. Вбиваються вони досить просто. Можна позбирати грибочки. Грибочки дуже добре збирати, вони відновлюють стаміну. Якщо їх пожарити, то вони відновлюють е, ХП. Але я на початках, щоб е, заробити трошки грошей, я їх продавав. Зараз я покажу, кому я їх продавав. Так, по дорозі нам зустрічаються ось такі от вовки. Їх деколи тут більше спавниться, деколи мало. Так, трошки я не туди забіг. Тут є болото. Не знаю, чи це правильно болото, але тут теж досить атмосферно і трошки небезпечно. Тут добувається сірка в нас. На тих наших галявинах, де в нас будиночок, ось тут, то вздовж цієї річки добувається метал і мідь. Тут добувається сірка. Так, в ігрі є поселення, яке в подальшому по проходженні ігри ви будете відбудовувати. Також є N P C, які вам дають змогу продавати і купляти вашу продукцію. Ось. Тут я продаю свої грибочки. Получаємо монетки. Так, всі оці персонажі, всі оці N P C, вони е, спочатку. Їх треба спочатку знайти. Оце рибак. Тут можна купити вудочки, сачок, наживки. Є можливість рибалити також в цій грі. Тут знаходиться коваль. В нього є рецепти на верстаки, на доменну піч, на косу і оцю кувалду, з якою я бігаю. Мені дуже подобається вночі бігати. Дуже красиво. Музика приємна, атмосферна.
Також вночі на вас можуть напасти кажани. Крафтимо факел і біжимо додому. Ігра дуже цікава, з великим потенціалом. Мені вона сподобалася з перших годин. Зустрів я її в Тіктоці. Вона коштує досить дешево, тож можете попробувати поіграти. Я думаю, ви не пошкодуєте. Також в грі можна е, будувати ось такі от електроопори з фонарями, щоб у вас завжди було світло. Вночі тут дуже красиво. Я старався максимально затишний будинок зробити, щоб було багато місця і все влазило. Тут ми можемо робити вугілля. А ось тут для справжніх козаків є самогонний апарат. Можемо мати також свою пилораму, ось таку. Виглядає дуже круто. Тут ви вибираєте собі, що вам потрібно для крафту. В подальшому я хочу зробити ще більший сад. Тут також можна ставити вулики для збору меду. Так, давайте ми пропустимо ніч, позбираємо бавовну. Так, десь в мене тут була коса. Ось. Йдемо збирати бавовну. Також можете собі садити свій власний ліс, ялинки. Ось так воно все працює.
Так, збираємо бавовну і йдемо її потім продавати. Так, на цьому у мене все. Якщо вам сподобався мій огляд на ігру Backwoods, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі!